Усім привіт! Я Настасія Ончуленко, ваш гід у світ спорту та здорового способу життя. Як ваш настрій? Сподіваюсь, ви в чудовому гуморі та готові потренуватись. Сьогодні ми зробимо ваше тіло більш підтягнутим, а руки сильнішими. Ми виконаємо вправи, спрямовані на грудні м'язи, м'язи рук та пресу. Ну що, налаштувались на роботу? Нумо тренуватись! Ну що ж, ми починаємо розминати свої плечі. Ноги на ширині плечей та починаємо з кругових обертів плечима спочатку назад, а потім вперед. Надіюсь, у вас гарний настрій, тому веселіше. А зараз вправа міцні обійми. Жартую. Але саме зараз ви будете себе обіймати. Руки розводимо широко в сторони та зводимо їх так, щоб одна рука лягала на плече іншої руки, а інша другій руці під плече. Знову розводимо широко в сторони та змінюємо руку. Одна на плече, інша під плече. Все просто. А зараз виконаємо додатково спліт-розминку. Руки позмінно відводимо вверх та назад пружинистими рухами. Зміна то права, то ліва рука вгору та вниз назад. Для наступної вправи нам потрібна лише одна гантель. Виконаємо з вами присідання з круговими рухами гантелі над головою. Вихідне положення, стопи ніг на ширині плечей. Спина рівна, на вдиху опускаємось вниз, присідаємо. На видиху підіймаємось вгору та виконуємо повний оберт гантелі навколо голови. Для початку виконаємо декілька разів в одну сторону, а потім в іншу.
Пропоную виконати вправу згинання на біцепс та розгинання рук на трицепс у маятнику. Вправа досить динамічна. Вихідне положення, стоячи, ноги на ширині плечей, гантелі в обидві руки. Починаємо зі згинання рук на біцепс, підіймаючи гантелі до плечей. Далі нахиляємо корпус вниз та виконуємо розгинання рук назад. Знову корпус вгору і згинання. Вниз розгинаємо руки в ліктях, створюючи маятниковий рух корпусу. Наступна вправа – підйом рук з гантелями перед собою. Вихідне положення, стоячи, одна нога попереду, інша позаду. Прес підтягнутий, спина рівна. Легкий нахил корпусу вперед. Руки зігнуті в ліктях, тримаємо обидві гантелі. Змінюючи то праву, то ліву руку, підіймаємо гантель до рівня плеча перед собою. Руки при цьому не випрямляємо. При підйомі рук вгору не робимо замах рукою та не створюємо коливань корпусом. Залишаємось в такій же позиції стоячи. Та виконаємо з вами розведення рук з гантелями в сторони. Вихідне положення рук, кисті всередину, лікті розвернуті в сторони. На видиху підіймаємо обидві гантелі одночасно в сторони на рівень з плечима. На вдиху повертаємо руки у вихідне положення. Не забуваємо, при підйомі гантелей не підіймаємо плечі та не тягнемо їх до вух. Контролюємо. У наступній вправі ми скомбінуємо згинання рук та жим. Почнемо зі згинання рук на біцепс, приводячи гантелі до плечей. Та з розворотом кисти рук підіймаємо гантелі вверх над головою, виконуючи жим. Знову опускаємо руки до плечей, розгинаємо та повертаємось у вихідне положення. Основні моменти. Тримайте спину рівною та прес напруженим. Не розхитуйте корпус. При підйомі рук вгору не тягніть плечі до вух. Чіткі рухи, чітке виконання. Опускаємось на коврик. Вихідне положення коліно-кистьове. Виконаємо з вами віджимання від підлоги зі зміною позиції рук. Опускаємось повністю на підлогу. Одну руку кладемо трішки вище плеча, а іншу на рівні лінії грудей. Віджимаємось. Знову опускаємось на підлогу. Зміна рук і знову віджимання. Основні моменти. Втягніть м'язи пресу. При опусканні вниз спочатку ви повинні опустити вашу грудну клітину на коврик, а не живіт, а при підйомі вгору не втратити лінію планки.
Вихідне положення сидячи на колінах. Руки з однією гантелею підняті вгору. Виконаємо з вами жим гантелі за головою. Основні моменти. Ваші лікті повинні бути зафіксовані над плечима та плечі нерухомі. Тримайте спину рівною, а живіт втягнутим. На вдиху опускаємо гантель за головою, на видиху підіймаємо вгору, не розгинаючи повністю руки в ліктях. Лягаємо на спину. Виконаємо з вами жим гантелей лежачи. Вихідне положення на спині. Ноги зігнуті в колінах. Поясниця в прогині, грудна клітина відкрита. Плечі опущені вниз, опора на лопатки. Руки з гантелями підняті над грудною клітиною. На вдиху опускаємо гантелі в сторону, а на видиху підіймаємо вгору, знову зводячи гантелі разом. Наступна вправа – це комбінація з класичних віджимань, виконуємо з колін, та скалолаз. Вихідне положення на колінах. Кисті рук трішки ширше ваших плечей на рівні з вашою грудною клітиною. Виконуємо одне віджимання, далі відриваємо коліна від підлоги і почергово підтягуємо вперед праве та ліве коліно. Основні моменти. Не забувайте про підтягнутий живіт та обов'язково утримувати лінію планки при виконанні даної вправи. Та правильно дихайте. На зусилля завжди видихаємо. Виходимо в позицію чотирикутника. Пропоную виконати активну планку, одночасно витягуючи різноіменну руку та ногу вперед та назад, знову вниз та зміна руки та ноги. По виконанню даної вправи зберігайте стабільне положення корпусу, тримайте прес в напрузі, а поясницю в нейтральному положенні. І наостанок. Ще одна активна планка з хорошим акцентом на м'язи рук. Вихідне положення на колінах з опорою на кисті рук. Опускаємо почергово то праву, то ліву руку на лікті вниз. Та знову підіймаємось вгору, підіймаючись на кисті. Основні моменти. Змінюйте руки. Для прикладу, опустивши спочатку праву руку на лікоть, підіймайте з правої руки на кисть. Якщо першу опускаєте ліву, то і підйом виконуємо спочатку з лівої руки. Обов'язково в кінці дайте собі час на відпочинок. Виконайте глибокий вдих та на видиху опустіться в позицію дитини. Розслабте м'язи спини, плечей та шиї. Перезавантажте своє тіло та розум. Ви сьогодні гарно попрацювали.
Ну що ж, друзі, я впевнена, ви дійшли до кінця і отримали чудовий заряд енергії на весь день. А я вам бажаю гарного дня! З вами була я, Настасія Ончуленко, ваш гід у світ спорту та здорового способу життя. До нових зустрічей! Па-па!